Сьогодні ми вирушили до Вінниці на дуже особливу подію. Настя вбралася в найкращі речі, тому що сьогодні поспішала на прем'єру фільмів у Байках, де приймала участь. Ми були схвильовані і чекали вже прем'єру наших фільмів.
Раді кожного із вас бачити тут сьогодні. Оплески. Дякувати всім нашим захисникам, що ми можемо знаходитися тут і робити щасливим і яскравим дитинство наших дітей.
Байки, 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 це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас! Байки!
Якщо не боїтесь і впевнені в собі, то ми розпочнемо.
Я обожнюю магію. І, до речі, я сам нею володію. Дивіться. Вау! Хочете дива? Будь ласка. Є я. Ніхто не зіпсує нам свято. То де те свято? Вражаюче, що це за диво? Що, снігові пригоди відміняються?
Якщо ви думаєте, що
Зараз і перевіримо.
Я тепер уже не ангел. Де мої крила? На жаль, вони в мене. І ох, як це мене розлютило. Я теж не дуже Барбі. Де мій бант? Отакої. В мене на голові корона. А що в нас всіх грім побив? Усі бажання мають здійснюватися.
На піжамну вечірку, де буде все по-молодіжному. Піжамна вечірка? А що? Це мені підходить. Врубаюсь!
У мене зараз дах зніме.
А мені як одне до одного. І торт зник, і ще й оце.
А прибиральниця говорить, що бачила її.
Її? Та ні, це був він.
Настя кожну серію дивилася з особливою увагою і цікавістю.
Нам потрібні ще свідки. Знайдіть їх, будь ласка. І торт.
М-м, якщо він ще є, його за цей час могли з'їсти.
Ось все, кінець розслідуванню і дню народженню.
Біжіть, біжіть, все одно звернетесь до мене. Бо хто усе знає в школі? Тільки я.
Зараз ваші.
Да, поліцейський.
Особливо її увага була прикута до фільмів, де сама вона приймала участь.
Ми повинні покінчити з цією неприємною історією. Жодних сумнівів, ми це зробимо. Знайдемо і знешкодимо. Нас не злякати.
Так, ми вас рятуємо. Скільки людей і ніхто не бачить. Чого ж він хоче? Чого вони всі перелякані? Тільки з'являюсь, розбігаються.
Все видно по наших з Настю емоціях.
Я їх не знайду. Ми покінчимо з цим. Усіх перелякали. Тепер в мене є ключі, я все видно. Все буде добре. Сність усе їм.
Як бачите, самі сюжети завжди захоплюючі і дуже комічні.
Провалились. Знайшла! Ось! Евакуація! Дротів не видно. Може, зірветься дистанційно? Відкривай, ми готові.
З реакції батьків і дітей було зрозуміло, що всім дуже подобалися фільми.
Ого, чувак на скейті влетів в кущ. Двічі перегляну, ще смішніше. Так, це вже п'яте відео за хвилину. Але ж всі важливі.
Видно, що кожен фільм зроблений з особливою любов'ю, увагою, гарно написаний, гарно прорепетирований і підготовлений.
Ну як не лайкнути? Він ж падає як професіонал. Серйозно, людина намагалась підсмажити сосиску праскою? Це треба зберегти.
Свій ранковий ритуал. Дехто п'є каву, дехто бігає, а я розкладаю килимок, роблю пару вдихів, викладаю сторіс і отримую лайки, лайки від зайчат. Фінляндії.
Де?
Глибоко вдихаємо і видихаємо.
Студент у мене сьогодні, всі друзі будуть в шоці.
Ось скільки цікавого. Ось бібліотека, тоді ходімо, візьмемо цікаву книгу. Ми ж туди не заліземо. З часом не жартують.
Над фільмами завжди працюють професіонали. Це оператор Володимир Бобінський, незрівняна Марина Станоженка, яка дає настанови і вчить дітей, як правильно і що робити, а також програмний директор Шахова Вікторія і продюсер Олександр Молодцов.
Ходімо робити добрі справи. Ходімо.
У байках задіяно ще більше людей, тому що зйомки проводяться не тільки в місті Вінниця, але й в Хмельницькому, в Чернівцях, Івано-Франківську, Львові і в Тернополі. А головне, зйомки проводяться для дітей без будь-якого досвіду, тому кожен може спробувати себе у ролі актора.
Я не загубила, а втратила.
Що?
Втратила друзів.
І задоволення! Але без мене не розпочинати. Так, вісім вагонів буде достатньо. Купуйте все. Я скоро буду.
Де я знаходжусь? Поясніть мені.
Йдете колобок далі по лісу і зустрічає лисичку.
Тобто все знову не так? Що відбувається?
Ми вже не в паралельному світі, бо я там забула бутерброд.
Я зрозумів, що все почало змінюватись. Як тільки я розпакував свій шкільний рюкзак.
Та це чистий рофл, не звертай увагу.
Особисто я б скіпнула ту штуку.
Та дійсно, Діма, не парся, постав на ігнор.
Ти ж не маленький хлопчик, щоб отаке вірити.
Щоб не провалити кулак. Ми маємо звертати увагу на все і на всіх.
У нас підібрався склад команд просто топчик.
Як Wi-Fi без паролю, залишилося тільки не облажати. Гадаю, кожному завдання, що треба робити.
Всі фільми, зроблені байками, доступні на YouTube каналі.
З таким виглядом хоч одразу в шпигуни на повну ставку.
Також інша інформація, яка вас цікавить щодо місця проведення, графік зйомок та інше, ви можете знайти на офіційній сторінці в Інстаграмі.
У яку затягнуть усіх твоїх друзів, а вихід з неї буде лише один.
Всі посилання я залишу під відео.
А я в майбутньому хотіла б жити в Україні, і працювати тут, і сім'ю мати, і подорожувати кожному мальовничому куточку нашої держави.
І щоб наші діти розмовляли рідною мовою, зрозумілою для нас.
Я збережу цей лист і покладу в рамку, типу початок всіх приколів.
Світе, ти прекрасний, я щаслива, що живу. Як же добре жити в гармонії з природою та з такими неймовірними друзями.
Здається, більше за світанок. Але саме в такі хвилини моє світло найбільше потрібно. І я запалю кожен промінь, аби наш ліс не згас. Ми твої подруги, будемо з тобою поруч, що б не сталося.
Усі фільми по-своєму особливі, з різною тематикою, з різними жанрами, з різним сюжетом, але дуже захоплюючі і цікаві.
Ми будемо захищати тебе серцем, силою нашої дружби.
І заспівали птахи, і зашелестіло листя, і окрім цього й шуму вітру нічого не було чути.
Тому ми вже не один раз беремо участь у байках і чекаємо з нетерпінням на нові сценарії і нові фільми.
Природа взяла своє.
Весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
А далі була церемонія нагородження і червона доріжка.
Дитячого кіно. Насправді дуже важливо, що ви допомагаєте своїм дітям розвивати акторську майстерність. Це і розвиток особистості, і наша команда в кожен фільм вкладає не просто як забавку, як яскравий, яскрава пам'ять про ці моменти життєві, а
Ви тільки подивіться на ці яскраві і щасливі очі дітей, коли вони отримували нагороди.
дівчинка не посидюча, але така Вінницька Домініка, будь ласка, прошу.
Кожного сезону після прем'єри фільмів учасники отримують дипломи і відзнаки від кіножурналу «Bayki». Ось і Настя неймовірно щаслива виходить по цій червоній доріжці за нагородою, немов справжня кінозірка. Це такий крутий досвід і такі емоції, що не передаються. І нам здається, що кожен сьогодні це відчув. Клас, Настя? Як Настя? Подобалось? Ще приїдемо, Настя? Трішки втомлені, але неймовірно щасливі повертаємось з нагородами додому. А ти не забудь підписатись на Настін канал, поставити вподобайки і свої коменти. До нових серій!